Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Ваша енергія буде на висоті. Це ідеальний час для початку нових проєктів та завершення старих справ. Ваша рішучість і пристрасть чудово підтримуватимуть вас. Однак будьте обережні, щоб не бути надто агресивними. Пам'ятайте про почуття інших людей. Телець. Ви можете відчувати себе дещо стомленими та байдужими до навколишнього середовища. Це нормальне явище і не варто переживати. Спробуйте зосередитися на догляді і відпочити. Можливо, вам знадобиться невелика пауза, щоб відновити свої сили. Близнюки. Ви перебуватимете в центрі уваги завдяки вашій чарівності та комунікабельності. Це чудовий час для соціальних заходів, зустрічей з друзями та розширення кола знайомств. Не пропустіть шанс завести нові корисні контакти. Рак. Цього тижня приділіть більше уваги своїм сімейним стосункам. Понеділок – чудовий час для розмов з близькими про ваші почуття та про те, як ви можете покращити ваші стосунки. Постарайтеся бути більш терпимими. Лев. Ви відчуватимете додатковий підйом енергії та впевненості. Використовуйте цей момент, щоб подолати будь-які труднощі та досягти своїх цілей. Ваше лідерство та стійкість допоможуть вам подолати будь-які перешкоди. Діва. Цього тижня зверніть увагу на своє фізичне та психічне здоров'я. Понеділок – чудовий час розпочати новий здоровий спосіб життя. Займайтеся фізичною активністю, стежте за харчуванням та практикуйте релаксаційну техніку для покращення свого самопочуття. Терези. Ви можете відчувати певну невизначеність щодо своїх фінансів. Це гарний час для перегляду свого бюджету та планування майбутніх фінансових цілей. Будьте ощадливі та уникайте зайвих витрат. Скорпіон. Цього дня ви почуватиметеся дуже пристрасними та емоційними. Це може бути сприятливим часом для романтичних стосунків та глибоких розмов із близькими. Виявіть свою чуттєвість і відкритися для нових можливостей у коханні та стосунках. Стрілець. Ви можете почуватися більш амбітними і прагнути досягти своїх цілей. Використовуйте цю енергію, щоб розпочати нові проекти та реалізувати свої плани. Ваш оптимізм і впевненість допоможуть вам досягти успіху. Козеріг. Приділіть увагу своїм сімейним обов'язкам. Це може бути час для покращення відносин у сім'ї та вирішення сімейних питань. Будьте терпимими та готовими слухати інших членів сім'ї. Водолій. В понеділок ви можете почуватися більш креативними та натхненними. Це чудовий час для розвитку своїх творчих навичок та започаткування нових проєктів, пов'язаних з мистецтвом і творчістю. Не бійтеся висловити свою унікальність.
Риби. Цього тижня приділіть увагу своїм фінансовим цілям та планам. Понеділок – гарний час для оцінки своїх фінансових ресурсів та складання більш чіткого плану для досягнення своїх фінансових цілей. Постарайтеся ретельніше керувати своїми витратами і, можливо, знайти нові джерела доходу або інвестиційні можливості. Будьте обережні та уникайте ризикованих фінансових рішень. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.